STEM Guide Початкова школа. Експерименти. Чому під час дощу виникають калюжі? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду – розібратися, як вода рухається в природі, і зрозуміти, чому вода збирається на землі. Дощ – це вода, яка випадає з хмар. Хмари утворюються з водяної пари, що піднімається з озер, річок та океанів. Коли ця пара охолоджується, вона перетворюється на краплі води і повертається назад у вигляді дощу. Коли йде дощ, багато води потрапляє на землю одночасно. Деякі поверхні, як от асфальт, не можуть поглинути воду, тому вона накопичується зверху, утворюючи калюжі. Ґрунт краще поглинає воду, але якщо дощ дуже сильний або довго йде, земля не встигає ввібрати всю воду, тому вона збирається на поверхні. Після того, як дощ припинився, калюжі починають поступово зникати через випаровування. Вода перетворюється на пару і знову піднімається угору, щоб утворити нові хмари. А тепер для кращого розуміння поглинаючих властивостей різних поверхонь проведемо цікавий дослід. І для цього нам треба трошки підготуватись. Необхідні матеріали: дві невеликі тарілки, пісок або ґрунт, дві склянки води. Кроки досліду. Заповніть одну тарілку ґрунтом або піском, а іншу залиште порожньою. Повільно вилийте воду на кожну тарілку. Зараз ви можете спостерігати, як вода поглинається в тарілці з ґрунтом і як вона накопичується в порожній тарілці. Чому так відбувається? Поверхня тарілки є дуже щільною, як і асфальту чи бетону, і молекули води не здатні пройти цей бар'єр, тому вода накопичується на поверхні. А ґрунт складається з маленьких частинок і порожнин, у які може вбиратися вода. Це схоже на те, як губка поглинає воду. Тепер ви знаєте, чому так відбувається. Калюжі утворюються, коли земля не може одразу поглинути всю воду, що впала з дощем. Висновок. Різні поверхні по-різному утримують воду. На деяких вода залишатиметься довше, утворюючи калюжі, а на інших швидше зникне. Після дощу вода випаровується, і процес починається знову. Природа така дивовижна!
Ваша STEM-історія тільки починається!